Впевнена, кожна жінка в свій час, можливо, зараз для вас це актуально, задавалася питанням, а чи подобаюся я йому? Чи дійсно хлопець, з яким я почала бачитися, зустрічаюся, можливо, вже зацікавлений мною, і наскільки він зацікавлений. Сьогодні я розповім, по яким виразам, по яким фразам можна зрозуміти, що чоловік насправді вами зацікавлений і що він, скоріше за все, налаштований з вами на серйозні стосунки. Тому що зазвичай ті вирази, які я розкрию в цьому відео, вживають лише ті чоловіки, яким дійсно не байдуже на вас, і вони розглядають вас для серйозних стосунків. Вітаю вас на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Мірошниченко Кароліна. Я дуже рада бачити вас у своєму просторі. Дякую, що дивитеся це відео. І урочисто заявляю, що під цим відео є посилання, за яким ви можете перейти на сторінку та записатися до мене на консультацію. Також, поки ми ще не почали, нагадую вам поставити вподобайку, підписатися, аби не пропускати ще відео про ментальне та психологічне здоров'я, які допоможуть вам перебувати в психологічній гармонії, як мінімум, самим собою, а що, до речі, в даний час є дуже важливим. І так, перший вираз, який вживають чоловіки. Вони можуть звучати, звичайно, не ідентично, проте суть цих виразів, я думаю, вам буде зрозуміла. Наприклад, трапилася там яка-то ситуація з вами, і ви в якомусь там контексті розповіли про це чоловікові. Ну, от, наприклад, от мені завтра йти на день народження до брата. А я минулого разу при зустрічі посварилася з його дружиною. Тепер не знаю, як пройде свято, як я буду себе почувати, та щось трішки мене це турбує, сподіваюся, все буде добре. Щось там собі так проговорили і забули. Проходить час, минуле це свято, і у вас чоловік цікавиться, як все пройшло, чи знайшли ви спільну мову з дружиною вашого брата. Да? І суть цього виразу в тому, що він не тільки запам'ятав, він дійсно вас слухав і тепер цікавиться, як ви себе почуваєте, як для вас пройшло це свято. Приклад може бути будь-який, да, ну, конкретно від вашої там ситуації, що ви розповідали. Насправді підробити таке вкрай важко і цікавитися, як ви себе почуваєте, да, після того, там, що з вами стало, чи не стало, чи може на роботі якийсь конфлікт, чи може начальник щось там від вас хоче. Вкрай важко підробити, і, скоріше за все, чоловік, який задає питання про такі деталі, да, цікавиться вашим особистим, да, з такого почуття турботи, то, скоріше за все, він дійсно вами зацікавлений і йому не байдуже, що з вами відбувається.
Наступний вираз, який ви можете почути від чоловіка і зрозуміти, що дійсно він з вами зацікавлений, це будь-який вираз, який включає в себе вибачення або визнання своєї провини. Чоловік, який може сказати: ой, був неправ, що ти запутався, що ти ж не так почув, слухай, а ну розкажи мені ще раз, або а щось я не зрозумів, я собі так подумав. Да? Тобто він не боїться вдарити обличчям в бруд, да, впасти, тому що він такий красавчик, вообще мажор, і, ну, там вообще він на понтах і взагалі він ніколи не помиляється. Він розуміє, що так, я в якійсь ситуації, здається, щось прослухав, не так зрозумів, не так почув, визнаю, або щось зробив не так, да, хочу виправитись, або як мінімум сказати, що да, дійсно щось пішло не так. Як правило, чоловік, який може визнати свою провину тільки тоді, коли він дійсно винен, а не ви його маніпуляціями змушуєте себе так почувати, він налаштований на діалог. Це хороша ознака того, що у нього є здібності вирішувати якісь спірні питання, можливо, конфлікти, якісь непорозуміння між вами через рот, проговорюючи. І повірте мені, мало чоловіків докладають зусиль от на це все, поговорити, вияснити, там, вибачитися, якщо жінка йому насправді не цікава. Наступний вираз зазвичай проговорює чоловік, коли він хоче про вас потурбуватися. Це може бути на кшталт такого. Він знає, що ви ще не вийшли на роботу, але він уже був десь на вулиці і бачить, що йде дощ. І пише вам: бачив, ти там ходиш, не знаю, в кросівках чи в туфлях, краще сьогодні взуй щось інше, тому що на вулиці злива і в тебе будуть мокрі ноги. Да? Або може позвонити і сказати: слухай, візьми парасольку, там такий дощ, щоб ти не намокла. Да? Ось такі прояви турботи, це нормально, це не про якусь батьківську мамина мала маленька дівчинка, це про нормальний вияв турботи. Тобто він йшов, побачив, що йде дощ, згадав про вас, що ви можете намокнути, тому що ви можете не бачити, що йде дощ, тому що ви ще не були на вулиці, да, він це знає, він це все обдумав і вирішив вам написати чи зателефонувати, просто щоб потурбуватися. От такі подібні вирази турботи зазвичай є ознакою того, що чоловік вами дійсно зацікавлений. Наступні вирази, скоріше за все, це можуть бути такі фрази, де звучить слово «ми». Звичайно, це не буде там на першому тижні знайомства, але якщо ви не чуєте від чоловіка «ми» у його планах на майбутнє, то, скоріше за все, він вами мало зацікавлений у всякому випадку поки що. Що я маю на увазі? Да, от чоловік говорить: от я собі хочу на вихідні поїхати на море і весь день пролежати на пляжі з бокальчиком просека. Да?
У випадку, якщо чоловік вами зацікавлений, він би сказав би: слухай, було би прикольно, якби у нас з тобою вийшло влаштувати плани так, щоб ми могли з тобою вдвох провести вихідні разом. Наприклад, я би хотів, щоб ми час провели разом на пляжі, вдвоєм повилежувалися, повігрівалися. Я думаю, нам би сподобалося. Як ти на це дивишся? Це не значить, що чоловік має у всі свої плани вставляти вас. Але повірте, якщо ви почнете звертати на це увагу, ви піднотуєте собі те, що в жодних його планах немає ми. А ти б не хотіла, або я б хотів, щоб ми з тобою подивилися це кіно якось, я хотів би, щоб ми сходили з тобою в театр на це, як, там, коли у тебе, можливо, вийде. От такі, хоч десь проскакувати ми, знову ж таки, не на самому початку стосунків. Це така досить важлива все-таки ознака того, що чоловік вами дійсно зацікавлений. Наступна фраза звучить так: мені байдуже, ким у тебе до мене були стосунки, або мені байдуже, які в тебе були колишні. Не в контексті, що йому байдуже якась там історія про вас, ваш досвід. Ні. Є чоловіки, не всі, звичайно, але деякі, які дуже детально розпитують про ваші минулі стосунки, запам'ятовують для того, щоб потім давити на слабкі місця у вашому подальшому спілкуванні. Або самостверджуватися і якось говорити, подавати, типу, скажи, що я краще, ніж всі твої колишні. Скажи, що я краще, що з тобою траплялося. Скажи, що я краще, ніж отой Вова, Петя. Звичайно, воно не буде звучати так прямо. В цілому, піднотовуючи, жоден чоловік, який дійсно вами зацікавлений, не буде змагатися з вашими колишніми. Скоріше, він буде сам для себе просто думати, що він може зробити для вас тут і тепер, щоб ви залишилися з ним і були такими приємними, привабливими, гарними, ніжними, пристрасними, якими ви є зараз. Якщо ви, ну, розмови про колишніх, це нормально, да? Всі до них доходять, якось обговорюють, просто, ну, так у нас заведено, да? Щось проговорити. Проте це теж не обов'язково. Але піднотовувати, для чого він питає, чи використовував він хоч раз потім якусь вашу історію з колишніми у ваших теперішніх розмовах, і ви відчуваєте, там, знаєте, наче вас підкольнули. Це така перша ознака, що чоловік насправді там свої цілі має у ваших стосунках, і він не буде прям дійсно вами цікавитися, да, захоплюватися умовно, тому що ця інформація йому скоріше треба для того, щоб самоствердитися. Наступні вирази можуть бути взагалі абсолютно ідентичні в залежності від конкретної людини, але полягають вони в тому, що чоловік помічає зміни у вашої зовнішності, навіть дрібнички. Так, як би це банально не звучало. Помітив манікюр, нові, там, не знаю, колір волосся, ви щось інше зробили, так? І він це піднотував. Чоловік, який так детально вивчає жінку, помічає якісь такі незначні речі, да, здавалося, там, догляд за собою такий для вас уже буденним, але він помітив, да, або цікавиться цим, <clears throat> то це хороша ознака того, що чоловік вами зацікавлений. Звичайно, бувають різні ситуації, да? Ну, може, у нього там стрес якийсь на роботі, якісь проблеми в сім'ї, він міг просто закрутитися, не побачити, або ви взагалі кожного разу на побачення приходите з різним кольором волосся. В таких випадках чоловіки вже звикають, що ви різноманітна і не встигають запам'ятовувати всякі такі деталі, да? Або якісь там зміни в одязі, і що ви кожного разу якось екстраординарно виглядаєте, знаєте, у вас там суперстиль якийсь свій особистий, то це не дивно, що чоловік може не помічати, що ви прям прийшли там, не знаю, чомусь абсолютно іншому, да, не схожому до чого ви, ну, в чому ви до цього були вдягнуті. Але, ну, це теж така, знаєте, ознака, не треба, якщо цього не трапилося, зразу ти робити з плеча, все, ти мною не цікавишся, вон двері, вон двері, вон побачення, коротше, до побачення, от це от все не треба. Не поспішайте, просто це така як дрібничка, яку важливо було би <clears throat> також для себе піднотувати. <clears throat> Наступний вираз, він такий більш конкретніший, ніж попередній, це нагадало мені про тебе. Або там, це викликало мені там, не знаю, ностальгію про тебе, або щось в цьому духі. Наведу приклад. Ви любите їсти Наполеони. І чоловік каже, от я був десь там на бізнес-ланчі, спілкувався з там, не знаю, клієнтом, і він замовив собі Наполеон. Я подивився на той Наполеон, і він мені так приємно нагадав про тебе, я прямо згадав, як ти його оце любиш їсти. Да? І це ж може бути будь-яка ситуація, про яку ви там розказували про себе, що ви любите чи не любите. Це прям така важлива ознака того, що чоловік вами може бути зацікавлений. Звичайно, я розповіла не про всі такі ознаки, це такі більш, що саме легше помічаються, тому я і наголошую, це зазвичай так можна звертати увагу на самому початку стосунків. Чоловіки є різні, вони можуть не робити цього на початку, робити трошки пізніше, вони можуть дуже нервуватися і взагалі нічого не помічати, не чути, що ви говорите, тому не робіть з плеча. Ще раз нагадую, що ці вирази є приблизними, це такі приклади, вони більш показові. Це не значить, що якщо саме так він мені не сказав, значить він точно в мені не зацікавлений. І ще один такий вираз, він звучить більше як і пропозиція, не знаю, коли чоловік говорить про те, що він хоче з вами побачитися. Але це не звучить отак, от сьогодні написав, сьогодні треба йти, бо він от згадав про вас. От він, ну, наприклад, він знає, що ви там працюєте 5 через 2. І в якийсь день на будні він говорить, в тебе в суботу, здається, вихідний, хотів би тебе побачити, хотів би з тобою зустрітися, хотів би провести з тобою вечір, хотів би сходити з тобою туди, коли у тебе є вільний час. Да? Тут два моменти, те, що він враховує ваш особистий простір, коли у вас є чи немає вільний час, і він заздалегідь пропонує вам зустріч. Ну, головна суть цієї ознаки в тому, що він бажає з вами бачитися. Чоловік, який дійсно бажає з вами бачитися, намагається знайти віконце у вашому графіку, і там приблизно звучать ті вирази, які я проговорила вище. Так, про приклад з Наполеоном ще дещо піднотую, що коли чоловік от каже, там, це нагадало мені про тебе, да, або я в цей миті подумав про тебе, то він слухає вас, помічає вас, дивиться, що вам подобається, і якось собі він там записує в голові, і в якийсь момент бах, і всплив спогад. І мимо того він ще й хоче з вами поділитися, тому що це у нього викликало приємні почуття. Це також такі от вирази, на які важливо звернути увагу. Але не поспішайте, не всі чоловіки обов'язково так будуть поводитися, говорити такі вирази, якщо ви ними зацікавлені. В наступному відео я розповім, чому це буває по-різному і як зрозуміти насправді, якщо чи зацікавлений вами чоловік, якщо він взагалі жодного із того, що я перерахувала, нічого не казав. А я дякую вам за перегляд цього відео, записуйтесь на консультації, посилання є в описі під відео, в описі в шапці на головній сторінці в YouTube. І бережіть собі себе.